Так, і знову рубрика "Ви запитували, я відповідаю" стосовно того, які крани є у нас в наявності. Так. Ми не тримаємо дуже великого асортименту по кранах, але в будь-який із тих, що ви бачили в інтернеті, ми можемо для вас замовити. Ціна у нас дуже-дуже бюджетна порівняно із іншими магазинами. Так що зараз покажу вам, які у нас є на вітрині. Ну, зараз всім подобаються такі крани з гнучким виливом. Вони можуть бути білі, сірі і чорні. Чорного зараз нема в наявності. Так, тут у нас регулюється. Можна буде зробити менший або більший напор. Вартість такого крана 1200 гривень, здається. Так, холодна гаряча вода. Значить, потім такі є крани, теж з гнучким виливом, теж фірма Ліц. Також вони можуть бути білі, сірі або чорні. Зараз в наявності сірий. І зараз в наявності чорний. Вартість такого крану із шлангами 1200 гривнів. Так, потім такий маленький є на невелику мийку або на глибоку мийку, щоб не дуже розбризкувалася вода, 1300. Такий нікельований класичний із здоровим гусаком. Потім також зараз дуже гарно виглядають по-сучасному квадратні. 800 гривнів вартість його, теж фірма Ліц. Ой, палець свій поставила. Так, і ще такий є, вартість його невідома. Це фірма Bianchi. Але якщо когось він зацікавить, такий ретро, поки що він у нас тут як музейний експонат стоїть на вітрині. Якщо когось зацікавить, я знайду на нього цінник. Так, і такий сірий, да, під гранітні мийки дуже класно пасує. Вартість його 900 гривнів. Зараз покажу його на мийці. Ось так він виглядає на чорній мийці. Мінімалістично і стильно. Ласкаво просимо до нас в Міцні меблі.